І це все, мамо, через вас. Через вас нас Мелашка покинула.
А вже ж ще що вигадав? Хіба я її гнала в потилицю на той Київ?
То дома, то дома й жити не давали, глузували з неї.
Так на те ж вони й невістки.
Отож, хто винен? Невістка, то її дома немає, да ось плахта висить.
О, Господи, один син мені дорікав, тепер другий дорікає. Погибелі моєї хочуть, така моя доля нещаслива, а все із-за кого? Із-за тих невісток. Ой, що ж мені робити? Таке хоч з мосту та в воду.
Та йди, йди. Тобі сліпих блиндарів водити, а не людей до Києва.
Що ти причепилася, хрип'яв до кожуха? Добрий день, кумонько.
Добрий день. А що, Палашко, водила Мелашку та й завела, де ти її діла?
Ото, хіба ж я знаю, де вона ділася? Отбилася коло церкви на Подолі, ще й нам клопоту ж наробила. Ми мусили всі бігать по церквах і монастирях, щоб її знайти.
Кажи щось.
Де ви, бабо, діли Мелашку? Куди завели? Навіщо покинули в Києві?
А вже ж, а вже ж, навіщо?
Ото, оце, Боже милостивий, я її що в пазуху сховала, чи з'їла, чи у вас Мелашка мала дитина, щоб я її отак за руку водила.
А навіщо підмовили, підмовили йти до Києва? Розпустила дурного язика про ті чуда. Навіщо підмовили її, її своїми брехнями?
Про які брехні ти торочиш? Та не на те ж я щороку до Києва хожу, щоб брехні торочити. А тобі, Лавріне, ще молоко в тебе не обсохло на губах, а ти завдаєш брехню преподобним жонам.
Ой, хто це преподобний? Хто ти? Тьфу.
Ідіть, бабо, бабо, до Києва, та пошукайте Мелашку, бо як не підете, я вас силою потягну.
Оце до діла. Та ти її за коси, та в спину, та батогом ззаду, батогом.
А тобі яке діло, мимра ти забрита, задрипана? Ти чого сюди прийшла? Он двері послинила, як скажена корова.
Хто скажений? Я корова! Ух ти така!
Коли на те пішло, то я буду старостат, жалітися.
О,
Вас присилують піти в Київ по Мелашку.
от так.
Та залигай її, та віжками, та й веди її додому. Що це ви на неї дивитесь, як на отаке велике цабе?
А бодай тебе побила лиха та нещаслива година. Ще й вона тут щось патьокає, наче я її невістку завела. А ти, Кайдашихо, коли на те пішло, коли Мелашка й зосталася в Києві, то тільки через тебе.
Сама ходить по хатах, людей підбурює, а на мене пеню складаєш.
Бо таки ж через тебе всі ми знаємо, як ти нападала на свою невістку, як оця стара кобила Параска напада на мене, що я через неї світу Божого не бачу.
Палашко, не бреши, ти гріха на старість не боїшся?
Ба не брешу, бреши сама.
М, Побрешеш. І яке тобі діло до моїх горшків? Яке тобі діло до моєї невістки? Та за мої горшки, та за мою невістку, та...
О, люди добрі, оце то. А тобі, а, а тобі ось аж тобі.
Ось тобі! А ще молодка смачно! Та за очіпок її! За очіпок! Та за коси, за коси! Ай-яй-яй! Я щас принесу, мішки!
Чи й не пані, чи й не гоже, все проше та проше, та плювала я на тебе, пані економшу. Я у лаврі на Великдень двадцять пасок з'їла, Феодосія святого святі мощі зріла.
Ах, а кого пани віншують, просять знов і знов, подушки пухові під голову стелять. Я ще тебе стару з ляпом буду позивати, будеш у мене на кутні тюрязі сміятись.
Фу на тебе, фу на тебе, мені в рай дорога.
Тьфу, в пекло ти потрапиш, курво клишонога! Та чого ти дивишся по пиці її, по пиці, та батогом, батогом її! Ой-яй-яй!